Дуже часто в медійному середовищі скандали – це те, що допомагає комусь завойовувати популярність. Саме завдяки скандальним інтерв'ю Балеріна Фарм зараз набула ще більше підписників і заробляє на своєму іміджі ще більше грошиків.
When we saw the printed article, which shocked us and shocked the world by being an attack on our family and my marriage, portraying me as oppressed.
Так само скандальчики навколо фільму «Покійник, що кохаєш» допомогли його промокампанії бути більш успішною, ніж це було заплановано. Якби не скандали з Блейк Лайвлі, мало хто взагалі б почув про цей фільм. І ось ми бачимо ще одну персону, яка, можливо, набуде нової популярності саме завдяки скандалу. Мова йде про Кьєрсті Флаа, норвезьку журналістку, яка прославилася тим, що мала серйозний скандал із Блейк Лайвлі.
First of all, congrats on your little bump.
Congrats on your little bump.
<laughs>
What about my bump?
І от нещодавно вона знову заговорила, випустивши два нових відео на своєму Ютубі. І про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Що пішло не так на їхньому інтерв'ю з Блейк Лайвлі і якими були їхні подальші спілкування, а вони такі були. Також ми заглибимося в деякі деталі кар'єри Кьєрсті Флаа і як вона деколи висловлювалася неприпустимо. Залишайтеся зі мною, якщо вам також цікаві ці скандальні подробиці. Як завжди, я прошу вас поставити свій чарівний лайк, підписатися, якщо вам цікавий мій контент, та ставати спонсорами мого каналу, тобто моїми Sugar Daddies та Sugar Mummies, за цим QR-кодом. Для спонсорів публікуються нові ексклюзивні цікаві відео. І починаємо. Для багатьох людей, в тому числі і для мене особисто, Кьєрсті Флаа стала відомою лише в контексті її інтерв'ю із Блейк Лайвлі. Для тих, хто не бачив ось це моє відео, я коротко розкажу суть їхнього конфлікту. У 2016 році Флаа взяла інтерв'ю у Блейк Лайвлі та її колеги по фільму «Cafe Society» Паркер Поузі. Загалом це було не дуже відоме та роздуте інтерв'ю, аж допоки 11 серпня цього року вона не завантажила його на свій YouTube канал, на якому до цього вона майже рік не публікувала взагалі відео. А ось це відео вона підписала наступним чином. Те інтерв'ю з Блейк Лайвлі, яке змусило мене хотіти залишити мою роботу. Сидіти з Блейк Лайвлі та її колегою по фільму Паркер Поузі для Cafe Society інтерв'ю – це було найнезручнішою ситуацією під час інтерв'ю, яку я коли-небудь відчувала. Хіба це не нормально привітати когось із вагітністю чи запитати іншу жінку про костюми, які вона одягає у фільми? Дайте знати мені в коментарях, що ви про це думаєте. І давайте ми проаналізуємо окремі уривки із цього інтерв'ю, які, власне, і стали найбільш скандальними. Почалося все з того, що Кьєрсті привітала Блейк Лайвлі із її маленьким животиком, що можна перекласти з англійської мови, в принципі, як із вагітністю. Багато хто із нейтівів зазначав, що це дійсно необразливе привітання і це В принципі, прийнятно. Але інші писали, що, можливо, через те, що Кьєрсті іноземка, вона не розуміла, що baby bump та little bump – це поняття різні і, в принципі, їх плутати краще не треба. Можливо, саме тому Блейк Лайвлі так різко відреагувала, вказавши, що «вітаю тебе з твоїм маленьким животиком». А Кьєрсті не була вагітна. І крім того, вона згодом зазначила, що вона страждала і досі страждає на безпліддя, і це її дуже засмучує. Але, звісно ж, Блейк не могла цього знати. Можливо, вона просто образилася на ось такі слова.
First of all, congrats on your little bump.
Congrats on your little bump.
<laughs>
<laughs>
What about my bump?
І дуже крінжово спостерігати якось, як ведуча нервово засміялася, як захисна реакція. Паркер Поузі чи то намагалася зладити ситуацію від цієї неловкості і показувала свою дупку. Згодом вони з Блейк цитували пісню The Black Eyed Peas. І це було якось дуже крінжово, в значенні, що вам соромно це дивитися.
They're bumps, aren't they?
No, not bumps. The lovely lady lumps. Check it out.
Okay, thank you.
Далі Паркер запитує у ведучої, чи їй сподобався фільм, чи, можливо, вона є фанаткою Вуді Аллена. І Кьєрсті розповідає, що вона є великою фанаткою Вуді Аллена. І для нас це, по факту, red flag. Але далі було ще гірше. Коли Кьєрсті запитала про костюми у фільмі, Блейк включила режим Скарлетт Йоханссон і сказала, що мені цікаво, чи запитали б вони про це чоловіків. І згодом вони з Паркер Поузі навіть не дивилися на інтерв'юерку, а спілкувалися між собою.
Did you guys love wearing those kind of clothes that you...
Yeah.
Yeah.
And working in digital,
Everyone wants to talk about the clothes, but I wonder if they would ask the men about the clothes.
I would.
I love Jesse's suits and how he translates.
He has some beautiful, that's what I'm saying. His wardrobe was beautiful.
Oh, I know, everybody.
Corey's wardrobe was gorgeous.
I know.
Those high-waisted pants.
He's so great.
І ви знаєте цю таку пасивну агресію, яку загалом не можна довести, що щось погане відбувається, але ти розумієш, що щодо тебе проявляють пасивну агресію. І хто дивиться зі сторони, ну, дехто також розуміє, а дехто скаже, ну це ти перебільшуєш, це в тобі проблема. І лише люди, які ні разу в житті не зазнавали якогось такого булінгу або пасивної агресії, чи то в школі, чи то в університеті, чи то, можливо, на роботі мобінгу, вони цього загалом не зрозуміють. Я вважаю, що ті, хто виправдовує таку поведінку Паркер Поузі та й Блейк Лайвлі, просто самі часто до неї вдавалися, можливо, навіть і несвідомо.
А тепер зверніть увагу на вираз обличчя Паркер, коли Кьєрсті каже «дякую вам за інтерв'ю» і прощається з ними. І добре вдивіться у її емоції. Тому що усмішка Блейк Лайвлі хоч і виглядає хижо, але неможливо щось довести, що вона дивиться з якоюсь неповагою чи зверхністю, вона просто усміхається.
І що ж там пишуть в коментарях? Вони навіть не помічають інтерв'юерки, а просто спілкуються одне з одною. Це насправді дуже страшно спостерігати за людьми, які настільки одержимі собою. Інтерв'юерка зробила хорошу роботу, не перебиваючи їх, коли вони соромили самі себе. Люди можуть забути, що ти сказав, люди можуть забути, що ти зробив, але люди ніколи не забудуть, як ти змусив їх почуватися. Це класичний метод булінгу у старшій школі. Поводитись так, ніби ти повністю в контакті з своїм бесті, прямо перед тим, хто третій зайвий, для того, щоб змусити їх відчувати себе як той, хто виключений. Той факт, що жодна з них не налагодила зорового контакту з інтерв'юеркою після того, як вона запитала їх дещо, це настільки невиховано та грубо. Це інтерв'ю вивалилося на хвилі хейту до Блейк Лайвлі, пов'язаної із контроверсійними подіями щодо промо-туру цього фільму «Покинь, якщо кохаєш». У цьому промотурі вона не говорила нічого про домашнє насильство, взагалі тема цього фільму, і дуже багато піарила свою лінію догляду за волоссям. Окрім того, що вона про це все мовчала, про домашнє насильство, люди також ще піднімали питання її конфлікту із режисером цього фільму, Бальдоні. Ну а ще висміювали те, що її волосся не ідеальне, але це вже, як на мене, трохи грубо. Відео, яке завантажила К'єрсті, набрало 3,8 мільйона переглядів на час цього запису. Вона стала вірусною, про її персону заговорили, про її шоу Flawsome Talk також. Також її запрошували на різні інтерв'ю, і в одному з них вона зазначила, що не розуміла, чому Блейк образилась на її привітання з вагітністю, і сказала, що загалом почувалася дуже погано, і якщо б Блейк вибачилась, то вона б радо прийняла ці вибачення, але вона не вірить, що ця ситуація могла б бути реальною.
I've never uploaded that to YouTube because I was kind of like embarrassed by it because I didn't know what happened. I didn't know what I said that was so bad that made her and Parker behave like that. For me, it was just a conversation starter. She was probably 8 months pregnant. She had a, you know, her, it wasn't a small bump. I just wanted to say it in a kind of disarming way, congrats on your little bump. And I don't understand still why that is offensive. She wants to apologize. That would be amazing. I don't <laughs> think it will happen though.
Після популярності цього відео на Ютубі та як його рознесли соцмережі TikTok, Instagram і інші, 19 серпня К'єрсті Флаа знову публікує чергове відео, у якому пояснює, чому її відривок з інтерв'ю з Блейк Лайвлі став вірусним.
Вона розповідає, що це інтерв'ю вона запостила лише 8 років по тому, у зв'язку з тим, що до неї звернувся репортер, який працював на цьому прес-турі, і він зіткнувся з подібною ситуацією та поведінкою Лайвлі. І вона вирішила, що мовчати більше не потрібно, тому вона опублікувала це відео. Адже після цього інтерв'ю у неї була тривожність, нервозність, і вона звинувачувала себе в тому, що зробила щось не так. Їй було дуже складно працювати із людьми на інших інтерв'ю, і це реально вплинуло на її психічний стан. Причиною вірусності цього відео, яке вона запостила, вона називає той факт, що Багато людей написали, що переживали подібні ситуації, чи то в школі, чи то в університеті. І багатьом знайома ця поведінка mean girls, тобто поганих злих дівчат. І коли діти булять інших дітей, їхні батьки, як правило, кажуть їм: "Піди та вибачся". А у дорослому житті такого не відбувається, і перед нею ніхто не вибачився. Тому вона вважає, що це пора змінювати і не боятися заявляти про це на весь світ.
Але виявляється, історія з інтерв'ю з Cafe Society – це не єдине інтерв'ю, яке Блейк Лайвлі давала Кьєрсті. У своєму відео від 23 серпня, яке вона також завантажила на Ютубі, Кьєрсті розповідає про інтерв'ю, яке вона брала в Блейк Лайвлі у 2018 році. І насправді я нічого про це інтерв'ю не чула. І добре, що вона нам розповідає про це більше.
У цьому відео Кьєрсті наголосила, що вона в тій самій кофтинці з того самого інтерв'ю. Вона оправдовується, чому вона саме зараз публікувала це інтерв'ю на своєму ютубі, а все тому, що 8 років тому вона могла втратити свою кар'єру. Їй вже написали близько семи журналістів, які також мають подібну ситуацію із Блейк Лайвлі, але вони мовчать через страх за свою кар'єру. Вона каже, що вона взяла інтерв'ю в Блейк Лайвлі 2 роки по тому знову лише через те, що їй потрібна була робота, і вона не могла відмовитись від цієї можливості. Саме інтерв'ю з Блейк Лайвлі та Анною Кендрік було непоганим, дуже сухим та нудним, як вона сказала. Нічого такого там не було. І Блейк жодним чином її не булила. Але перед записом інтерв'ю сама Кьєрсті дуже сильно нервувала, і це дуже навіть видно по її виразу обличчя. Також Кьєрсті заперечує свою співпрацю із Бальдоні і зазначає, що вона нікого не підтримує у цьому конфлікті і працює сама на себе як фрілансер.
До речі, у 2020 році Флаа своїм антимонопольним позовом здійснила тривалий вплив на Голлівудську асоціацію іноземної преси, яка відмовляла їй у членстві двічі і діяла, за її словами, як картель. Після тривалих перипетій із скандалами на Золотому глобусі, згодом апеляційний суд відхилив вимоги Кьєрсті, зазначивши, що вони не будуть задоволені. Відповідно, в судовому порядку асоціація виграла. Але все-таки довготривалий вплив на її діяльність справлений був, включно із змінами в політиці diversity, посиленням більшої прозорості та інклюзивності. До речі, сама Кьєрсті одного разу дуже сильно опростоволосилась, коли брала інтерв'ю у актриси, яка грала Наджіні у франшизі «Фантастичні звірі».
Запитуючи Езру Міллера та Кім Со Юн про їхній перший досвід читання книг про Гаррі Поттера, вона зробила здивований вигляд, дізнавшися, що корейська актриса читала їх у середній школі англійською мовою. І запитала: "Ой, тоді ж ти вже знала англійську?", що примусило актрису знітитись. Згодом Кьєрсті вибачалася за це у своєму інстаграмі.
Дуже цікавим є той феномен, що для того, щоб прославитись, дуже часто варто увійти в конфлікт з кимось більш відомим. Це працює завжди. Але чи результати будуть довгостроковими, цього ми не знаємо в кожному з випадків. Це лотерея. Можливо, Кьєрсті продовжить свою медійну кар'єру і братиме все нові інтерв'ю. Можливо, вона продовжить піаритись на Блейк Лайвлі, Або вона не піариться, може, вона просто розповідає те, що їй наболіло. А що ви думаєте про цю ситуацію з журналісткою Кьєрсті Флаа? Чи вважаєте ви її просто піарницею на популярності Блейк Лайвлі? Чи, можливо, ви підтримуєте її позицію як людини, якій реально попсували життя та, як мінімум, настрій? Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та ставайте моїми sugar daddies та sugar mommies. І переходьте в мої соцмережі.